Ми будемо знаходитися в зоні дії циклону на Скандинавію і пов'язано з ним теплих атмосферних фронтів. Тобто будуть йти в основному опади в вигляді дощу. Е, Температура повітря в день від, вночі від нуля до п'яти тепла, в день чотири-дев'ять градусів з позначкою плюс. Е, Наприкінці тижня можуть е, на вихідні вже бути опади в вигляді мокрого снігу та дощу, але температурний фон залишається не- незмінним. Тобто, як для цієї пори року, для грудня е, в день чотири-дев'ять. Отаке у нас Різдво. У нас в Дніпрі спостереження ведуться з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. Якщо брати минулий тиждень, то шістнадцятого грудня е, тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року було мінус двадцять вісім. Але тринадцятого грудня в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році було майже чотирнадцять градусів тепла. Тобто от всі тенденції температурні і кліматичні е, говорять про те, що ми йдемо до теплих, м'яких зим.